Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп нарізання та укорінення живців в квітні двадцять четвертого року, час київський. Перший такий гарний період для укорінення живців, якраз кінець третьої фази, це дуже добрий час, можна його використати для укорінення живців. І не тільки живців, а можливо і на відкритому ґрунті ліани винограду, декоративних рослин та інших ягідних. Отож, першого квітня починається з восьмої години ранку до вісімнадцятої вечора і другого квітня з вісімнадцятої вечора до нуля годин. Чому? Тому що буде перехід місяця з третьої в четверту фазу другого квітня, і він якраз забирає у нас частково ввечері першого квітня після вісімнадцятої години і початок доби і до вісімнадцятої години вечора другого квітня. Але в нас залишається ще добрий час для того, щоб ми могли укорінювати наші живці ще от після вісімнадцятої години. Наступний період гарний для укорінення живців – це одинадцяте квітня з нуля годин до дванадцятої тридцяти. Ще один гарний період – Діва, зростаючий місяць, дев'ятнадцяте квітня всі двадцять чотири години та двадцятого квітня теж всі двадцять чотири години. Є у нас іще один період дуже гарний для укорінення живців і укорінення ліан. Це Козеріг, як і початок місяця, так і завершення. Спадаючий місяць, це у нас третя фаза в середині, так що гарний період двадцять восьмого квітня з чотирнадцятої години починається до кінця доби, двадцять дев'ятого квітня всі двадцять чотири години та тридцятого квітня з початку доби до тринадцятої години. Будь ласка, не пізніше. Сіяти, сади, саджати можна трохи пізніше, а от з укоріненням живців, будь ласка, будьте в цих часових рамках. Ну що ж, ось дивіться, у нас весь агрогороскоп, аграрний гороскоп, нарізання та укорінення живців в квітні двадцять четвертого року. Хай вам щастить, хай ваші живці стануть саджанцями, а потім гарними дорослими рослинами і радують вас і красою, і ягодами, і плодами, тому що розмножують дуже багато зараз садівників, квітникарі розмножують рослини з допомогою живців. Та й для кімнатних рослин якраз теж гарний час для того, щоб нарізати живці та їх укорінити. І ще раз вам успіхів, до нових зустрічей на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!